І, власне, ця ідея є продовженням усіх попередніх акцій, які ми проводили. Цього разу вже майже місяць у нас у музеї громадська організація «Вежа над Дніпром» встановила рамку велику і плетуть сітки, маскувальні сітки для солдат. І очікуючи оце от свято Покрови, ми би хотіли, щоб цей святковий настрій і свято відчули і наші захисники. Але чим ми можемо їм свято це створити, аби вони відчували наше неформальне, а реальне піклування про них? Звісно, підготувати якісь теплі речі, солодощі, смаколики, листи, як то зазвичай вже традиційно останнім часом роблять, щоб вони знали, що ми їх пам'ятаємо і, головне, ми піклуємося про них. Тому е, акція буде полягати в тому, що всі охочі зможуть принести теплі речі для бійців. Всі охочі зможуть принести якісь, передати або смаколики, або фрукти, або якісь вітаміни солдатам, аби ми знали, що в осінню пору і в зимову вони зможуть підтримати своє здоров'я. Звичайно, всі ці святкові дні в музеї буде дуже багато відвідувачів, будуть родинами приходити мами з дітьми, і мами, і діти зможуть долучитися до якихось занять, в результаті чого будуть або листівки, або вив'язані теплі пояси для солдат, або іще якісь необхідні і приємні речі, які ми зможемо вже тринадцятого числа ввечері передати волонтерам, і чотирнадцятого числа, власне, в свято Покрови, це все передадуть нашим бійцям.
Тобто акція доволі таки тривала. Сьогодні стартує, завершиться аж тринадцятого.
Звичайно, вона тривала, тому що це дає можливість кожній людині поміркувати, що вона хоче зробити, знайти вільний час, можливо, навіть не один раз приєднатися до тих подій, які будуть у музеї.
Чому вирішили от доєднатися до цієї акції? Так, я так розумію, що це всемузейна, так би мовити, акція. Вона до всіх працівників стосується ваших.
Цю акцію оголосив наш музей, але до неї, звичайно, можуть приєднатися всі охочі. І я би з приємністю хотіла констатувати, що і інші музеї її підтримують, з тією ж самою назвою оголосять акцію і у себе, тому що ситуація, яка є в Україні, війна, наша необхідність опіки і допомоги солдатам, вона не може монополізувати акцію в одному музеї, локалізувати. Це повинен бути такий загальноукраїнський рух, тому ми її оголосили заздалегідь, аби інші могли, зорієнтувавшись, також у себе оголосити подібні акції і зорганізувати такі ж самі пункти збору допомоги солдатам. Коли